З дитинства ти чув «Будь собою». Але хто такий “собою”? Ти думаєш, що є “я”, особистість з історією, смаками, переконаннями, характером, але якщо почати розбирати, що саме ти вважаєш “собою”, ніщо з цього не встоїть перед увагою. Ім'я тобі дали. Риси характеру — це реакції на досвід. Думки́ — це повторення почутого. Навіть тіло тимчасове. Подивися, як виникає почуття «я». Воно з'являється у розумі як думка: «Я думаю», «Я відчуваю», «Я хочу». Але якщо прямо зараз ти перестанеш чіплятися за ці думки, чи залишиться хоч щось, що ти можеш назвати “собою”? Ти не особистість, ти чисте усвідомлення, в якому з'являється почуття особистості. Особистість — це роль, інтерфейс, через який ти взаємодієш із іншими, але не ти сам. Коли ти утримуєш цю роль, ти постійно в напрузі. Треба бути правильним, успішним, усвідомленим, і все це постійно загрожує розвалитись. Але варто відпустити, і ти побачиш, не зникло нічого, окрім страху. Залишився простір, тиша, яка усвідомлює: цей простір і є ти. Не у вигляді форми, а у вигляді нескінченного «я є». І ось що справді звільняє. Ти можеш бути ким завгодно, але більше не віриш, що ти – це хтось.